Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, розповім про свій досвід складання НМТ 2024. Хочу одразу зазначити, що всі 11 років я старалася навчатися на відмінно, тому певна база знань у мене вже була. Все життя я чимось постійно займалася і взаємодіяла з різними викладачами, тренерами. Тому в 11 класі я просто вже не хотіла ні від кого залежати. Я розуміла, що я хочу сама готуватися. От коли в мене був би настрій, я би готувалася, і я розуміла, що я себе не змушую до цього. Я не кажу, що це правильно, я вам розповідаю про свій досвід, що я готувалася сама, я про це не жалкую взагалі. Навчання в мене деякі уроки онлайн зранку, а потім ввечері я йду до школи. І треба зробити ДЗ. Окрім школи, ще є інші справи. І часу на підготовку до НМТ ну просто не вистачало. Пам'ятаю, що я така, так, все, 1 квітня 100% треба починати підготовку. Але реально готуватися я почала за тиждень до НМТ, але дійсно я тоді пропала з радарів. Розповідаю, як це так сталося. В цьому мені допомогла безкоштовна платформа iLearn. То я зранку прокидалася і вже вмикала собі прямі ефіри. Я їх слухала на швидкості X2, тому що, як я вже казала, часу не було. Не реклама, я випадково знайшла цю платформу, і тому це моя дійсна щира вам порада. Я не знаю, як там зараз в 2025 році, але в 2024 там начебто були прямі ефіри з усіх предметів, які були в НМТ. А також дуже важлива річ – це вирішувати тест. Я навіть собі купила підписку на osvitaua, а ще дуже важливі тести з математики. В мене, напевно, вирішених завдань десь така була стопка листочків. От математику я робила всі зливи НМТ. Ось все, що попадало в інтернет, я собі знайшла в YouTube. Не пам'ятаю, як називається цей канал, якщо я його знайду, я десь тут напишу про це. Але в них були зливи, в них був розв'язок, і я просто вирішувала математику. Зрозуміло, що були схожі завдання, і тому я дійсно не розгубилася, коли побачила на екрані завдання такого типу, тому що я їх вже вирішила. Я тут, звичайно, вам розповідаю, а головне не сказала про свої взагалі результати. Українська мова в мене 195, я зробила всього лише одну помилку, хоча я покладала на цей предмет найменше надій, тому що я не змогла знайти ніяких зливів, тому я взагалі не розуміла, чого очікувати від цього. Далі в мене англійська мова 185, математика 180, і потім, коли прийшла додому, знову ж таки зайшла на той канал, де я дивилась зливи, і подивилась розв'язок свого варіанту. Останні два завдання, крім параметру, параметр я не розв'язала. Останні два завдання треба було самостійно вводити відповідь. В першому такому завданні я просто неправильно порахувала в стовпчик. Відповідь повинна була бути наче 38,6, а в мене вийшло 36,6.
От щось таке, чи навпаки. От така от відповідь була. І це було дуже прикро. А передостаннє завдання мене потішило те, що я багато дій зробила правильно, але знову ж таки неправильно порахувала стовпчики, через те, що в перший раз неправильно порахувала, то і в іншому все просто з'їхало. Ну, то таке. Потім історія України 167. Отут я просто розуміла, що все буде залежати від мого варіанту. Я реально готувалася, я реально дуже багато чого знала з історії України. Але знову ж таки, через те, що було мало часу, я не заглиблювалась у деталі і багато чого, напевно, пропустила. Тому що коли я відкрила свій варіант, там були якісь палаци, були якісь взагалі діячі, яких я вперше реально бачила. Тому я там просто сіла і така тик, тик, тик. Але нічого, 167. І що я хочу сказати? З цими всіма балами я забрала останнє бюджетне місце. Середній бал, якщо я не помиляюсь, в мене вийшов 182,8. Але чесно сказати, зараз мене щось питає з історії України або деякі правила з української мови, я, напевно, вже і не згадаю. Тому що після 12 червня в мене мозок такий клац, все. І я з того моменту почала дуже багато що забувати. Можете мене привітати, незважаючи ні на що, незважаючи на ці мої помилки в математиці, в тому, що я не допрацювала історію України. Я навчаюсь на бюджеті в університеті в іншому місті, в якому я хотіла. Це був мій пріоритет номер один. Якщо хтось не знає, я думаю, така ж система залишиться і в цьому році. Вам треба буде подавати заяви і писати пріоритет. Якщо ви проходите по першому пріоритету, якщо я правильно зрозуміла, то всі останні заяви вже відхиляються, і ви йдете туди, куди йшли за першим пріоритетом. Якщо перший пріоритет не проходите, йдете по другому і так далі. Мої літні канікули – це просто час очікувань, це постійні очікування. Спочатку ти в очікуванні дати НМТ, потім ти в очікуванні результатів НМТ, потім ти в очікуванні подачі заяв, потім ти в очікуванні результатів заяви, і потім ти вже чекаєш, коли ти вступиш в університет. Я просто себе пам'ятаю, коли в серпні я дивилась рейтинги і розуміла, що я, може, і на контракт не попаду. І просто зранку я відкриваю сайт, і просто, слава Богу, я не знаю, я попадаю на бюджет, і я забираю останнє бюджетне місце. Я не знаю, кажіть мені, що хочете, але для мене оцей вступ в університет – це просто якесь диво. Я всім бажаю натхнення. Все буде добре. Головне, не нервуйте. Тому дивіться прямі ефіри на iLearn, вирішуйте обов'язково тести. Зрозумійте, якщо ви дійсно готувались, вчили, запам'ятовували інформацію і якимось таким чином ви розумієте, що щось не склалося, але я думаю, все буде добре у вас, то значить так мало бути. І сподіваюсь, це відео було для вас корисно. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Я буду вдячна за ваші коментарі. Мені дійсно буде цікаво почитати ваші емоції, ваш досвід, як ви готуєтесь, і, можливо, вам треба ще якісь поради від мене. Я відкрита до цих всіх питань, я відкрита до діалогу, тому якщо дійсно є таке бажання, то чекаю вас внизу. І до нових зустрічей!